Максим, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною захисник команди «Максимус». Закінчився третій тур. Е, Грали ви з командою «Мольфар Хотів». Е, На жаль, для вас ця гра видалась невдала, хоч нав'язали ви неабияку боротьбу. Були моменти, створювали небезпечні епізоди. Скажи, будь ласка, що саме у вас сьогодні не вийшло по грі? Чому саме такий результат?
Ну, мабуть, через те, що не всі доїхали. Це перше, мабуть. Не всі добре зіграли, це два. В принципі, я вважаю, що ключовим стало перші, перші два пропущених м'ячі дуже швидко і безглуздо. А далі важко грати, коли даєш фору. Тому, на жаль, на жаль, відігратися не вийшло, навіть гол забити. В принципі, гра не дуже вдалась. Плюс є деякі моменти, які я не зовсім розумію, чому немає нормального регламенту, чому нормально мені не можуть відповідати на питання, коли я задаю питання. Я так зрозумів, до заявки можна було робити в цьому турі, а мені типу сказали, що їх ну, вже не можна буде робити з цього туру. Я не розумію, чому я не міг, наприклад, заявити гравця одного або двох, а Мольфар заявив гравців. Ну, тобто, ну, є питання, які не футбольні, які мене теж турбують, на жаль. І нам казали, що буде на чотири-п'ять турів е- час. Час дається на один тур. Ну, типу, ну, речі, які такі. Це вже більш не футбольні, але ну, по грі, по грі все, в принципі, по грі все, в принципі, логічно. Мольфар заслужив, я поздоровляю. Але були деякі грубощі. Але така гра, в принципі, для двох колективів була важлива, тому не дивно, що були десь стички, конфлікти. В принципі, все нормально. Все залишилось на полі, за полем, я думаю, все нормально буде. Так що бажаю Мольфару успіхів. Думаю, що, в принципі, хороші шанси взяти чемпіонство. Але тут так. У турнірі в цьому залежить все від збору. Тому у нас сьогодні не було збору. Якщо б, можливо, був би трошки, трошки краще, і результат міг бути кращим, але ми не професіонали, тому не вийшло зібратися нормально. Так що будемо, будемо в інших іграх намагатися показати гру і боротися за призові місця.
Ключові гравці сьогодні твоєї команди, хто, на твою думку?
Ні, в принципі, важко сказати, хто був сьогодні ключовим. В принципі, як на мене, у багатьох гра не пішла в цілому, тобто важко когось виділяти. Тим паче, коли програєш, ще більше, ще важче виділити когось. Когось. Тому не буду сьогодні нікого виділяти. Скажімо, всі, всі зіграли нижче своїх можливостей по тим або іншим причинам. Так що будемо працювати над помилками.
Е, На рахунок твого питання, скарги, так сказати, адміністрація в будь-якому випадку підніме це питання і вирішить це питання обов'язково.
Ні, просто хотілося б, я, я...
І адміністрація в будь-якому випадку надасть тобі пов- повну розгорнуту відповідь, з цим проблем не буде.
Та, та, та. Ні, питань немає, просто, просто виходять якісь моменти, я не до кінця розумію. Там по одному питанню до однієї людини, по іншому питанню до іншої людини. Там відкрити мені ще заявку відреагувати. Я кидаю відреагувати, мені відповіді не приходить, тиждень не приходить відповідь. І мені постійно ось то одній, одній людині, то іншій людині писати. Регламенту не, не видно, хто, коли, до якого туру, до якого туру є до заявки, чи вже немає до заявок. Ну от я кажу, сьогодні я міг заявити людину, я не заявив, бо я зрозумів, що нема вже, все, закрилось. Тобто, ну, хотілося б, щоб якось було це все розкрито, бо потім недорозуміння просто виходять та й все. Тобто такі, такі моменти.
Добре, ці, ці питання будуть вирішені обов'язково.
Але в цілому ні, ну, тобто...
Е, В цілому дякую тобі за інтерв'ю і е, бажаю вашій команді надалі гарних виступів у чемпіонаті Києва вісім на вісім.
Дякую.